Друзі, у цьому випуску на вас чекає, як працює SUI, компоненти та архітектура, частина 2. Усім привіт! Радо вітаю вас всіх на своєму каналі, на зв'язку ваш неповторний та дружелюбний містер Атлант. Сьогодні наше відео буде присвячено знову ж таки унікальному та очікуваному проєкту на цілому криптопросторі, і це SUI. А якщо детальніше, то у цьому випуску ми піднімемо досить цікаву тему, як працює SUI, компоненти та архітектура, і ми з вами починаємо. В минулому випуску ми поверхнево розглянули аспекти, на яких працює проект SUI. А от у цьому випуску ми більш детально вникнемо, власне, у ці деталі. Компоненти SUI. Проект SUI базується на трьох ключових концепціях, а саме: перше – об'єкти. SUI має програмовані об'єкти, створені та керовані на Move. Це ніби смарт-контракти, і ці ж пакети Move також є об'єктами. Виходячи з вищесказаного, можна стверджувати, що об'єкти SUI можна розділити на дві категорії, а це змінні значення даних і, власне, незмінні пакети. Друге – транзакції. Усі оновлення в бухгалтерській книзі SUI відбуваються через транзакцію. Про це ми ще поговоримо більш детально в наступному випуску. Третє – валідатори. Я думаю, що не для кого не секрет, що мережа SUI управляється набором незалежних валідаторів, кожен з яких запускає власний екземпляр програмного забезпечення SUI. Друзі, а ми рухаємося до наступного питання. Отож, архітектура SUI. Проект SUI представлений книгою, яка зберігає колекцію програмованих об'єктів, і кожен з яких має власний глобально унікальний ідентифікатор. І він же кожен об'єкт належить одній адресі. І кожна така адреса може володіти довільною кількістю власне об'єктів. І сама ж книга оновлюється через ту чи іншу транзакцію, надіслану з певної тої чи іншої, ну, допустимо, адреси. Транзакція може як створювати, так і знищувати та записувати об'єкти, а також передавати їх на інші адреси. Наступне – структура такої транзакції. Структурна транзакція містить набір посилань на вхідні об'єкти та вказівник на об'єкт коду переміщення, який уже існує в реєстрі. Виконання транзакції створює оновлення для вхідних об'єктів і якщо застосовано, набору щойно створених об'єктів разом із їхніми власниками. Приклад такої транзакції. Ну, допустимо, є транзакція, відправником якої є адреса, ну нехай буде A. Може приймати об'єкти, якими володіє A. Спільні об'єкти та об'єкти, що належать іншим об'єктам у перших двох групах, як вхідні дані. Самі ж валідатори SUI погоджують і виконують транзакцію паралельно з високою пропускною здатністю за допомогою Byzantine Consistent Broadcast. Ну що ж, друзі, я гадаю, на сьогодні цієї інформації буде таки достатньо. А вже продовжимо в наступному випуску, тому підписуйтесь на канал, щоб не пропустити чогось цікавенького, а повірте, далі буде більше цікавого і більше інформації. Якщо виникають якісь, допустимо, у вас питання, обов'язково пишіть нам, я відповім на них особисто. Дякую всім, хто додивився це відео до кінця. На зв'язку був містер Атлант, та до нової зустрічі в наступному випуску. Бувайте!